Дрони, вони є одним з елементів цієї збройної боротьби. І, звісно, ми не можемо навіть заявляти, що ми можемо використовувати їх замість артилерії. Артилерія вирішує трошки інше питання. Якщо ми говоримо про боротьбу з технікою, якщо ми говоримо про боротьбу з підрозділами противника, так, дрони показали свою ефективність і, власне, це стало знов-таки передумовою створення окремого роду військ. Чи є це якоюсь там зброєю, яка є вимушеною на території України? З одного боку, можна сказати так, що затратність порівняно з ефективністю є значно високою, що дозволяє нам говорити, що дрони є досить таким допоміжним засобом для ведення збройної боротьби, особливо в умовах, коли ми не можемо просто розраховувати на безлімітне постачання боєприпасів і забезпечення ними наших бойових дій. Але говорити про те, що вони повністю